Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра та гарної погоди, гарної погоди в вашому будинку, в вашому серці, в вашій сім'ї, щоб у вас в родині завжди була добра, благодатна погода і мир. А ми сьогодні робимо прогноз на всю зиму 2025 та 2026 років. Це у нас грудень, січень та лютий, грудень 25-го, січень та лютий 26-го року. І ось що у нас за картина виглядає така з погодою. А з погодою це для північної широти актуально для тих регіонів, де будуть знаходитися наші підписники в трьох нових кліматичних поясах, там іще буде більш прохолодніше. Тобто міні-льодовиковий період вже розпочнеться дуже добре і всі його добре почують. І не тільки вони. Отже, дивіться, що у нас першу та другу декаду грудня. Тут будуть головні планети, які відповідають за погоду: Марс, Венера та Меркурій, досить в доброму стані, і тут великих морозів не буде саме до середини точно другої декади. А далі дивіться, у нас як тут спрацьовує дуже гарно знаходження наших планет, які відповідають за погоду. Марс та Венера перейдуть в знак Козоріг. І Сонце буде в знаці Козоріг. І тут нам така важлива підказка. Козоріг – це завжди холод, це завжди мороз і завжди і опади. А опади нам дають інші планети, які будуть знаходитися в знаці стихії води. Але про це ми вже говорили, я не буду зараз досить детально розбирати. Це у нас зараз прогноз на всю зиму. Далі січень 26-го року. А січень, як бачите, один сніг. Сніг, мороз, холод. Особливо перші дві декади, а остання декада у нас буде багато вітру. Вітер – це знак стихії вітру, повітря. Повітря дуже швидко рухається, і значить тут буде багато дуже вітряних днів. І ці періоди будуть, бачите, досить холодні. Це у нас січень. Навіть справжня зима буде дуже в багатьох регіонах, і ми теж чекаємо, ми живемо на півдні України, теж чекаємо, що буде у нас справді зима. Далі йдемо, а далі ми вже дивилися лютий, а в лютому 26-го року перші дві декади, як бачите, наші планети, відповідальні за погоду Марс, Венера та Меркурій, тут в основному працюють в знаці стихії повітря, Водолій. І далі вже друга декада, це більше тут енергії стихії води, тому що риби – це стихія води. І друга половина тут вже більше і більше у нас опадів.
І вже в лютому на сонечко допоможуть нам дивитися Юпітер в знаці Рак, Сатурн та Нептун. Вони перейдуть в знак Овен. В знаці Овен Нептун буде вже знаходитися з самого початку місяця. І тут вже дивіться, яка гарна картина. Тобто вже на 21-22 березня лютий дивиться з надією, що передасть бразди правління зими в надійні весняні руки. Отже, у нас, як бачите, лютий теж зимовий місяць, але тут дуже багато вітру і холоду. Тому така у нас порада, ми самі стільки років вже використовуємо такі прикриття вікон для того, щоб не видував вітер. Тому що вітер, коли сильно він дує і взимку, дуже швидко охолоджує і стіни, і кімнату, і скільки б ми не палили в цей час, чи дров, чи газу, але дуже швидко охолоджується все. Тому необхідно заготовити зараз і дрова, і вугілля, і все, що можна для того, щоб були різні джерела тепла, і вікна свої захистити від того, щоб там від них не йшло тепло, не видувалося. І заготівлі різні робіть, тому що якщо задує, а як бачите, січень саме такий буде, то треба бути автономним, треба підготуватися так, щоб можна було у будь-який день собі просто дістати необхідні продукти, в хаті тепло, і ви собі готуєте все, що треба. Можна читати, можна в'язати, можна багато чого робити і не залежати від того, що треба кудись бігти, щоб щось купити, поїсти. Отже, як бачите, зима дуже цікава, справжня зима, і вона починається в кінці грудня 25-го року і дуже добре буде продовжуватися і буде себе добре почувати в січні та в лютому. В лютому вже трошечки будуть її сили відходити, і тут уже у нас будуть такі вже компоненти погоди, які будуть дозволяти нам дивитися з надією про весну. Ми складаємо ці прогнози для себе. В першу чергу для себе, коли ми складаємо, вдвох сідаємо і дивимося, ага, нам треба тоді сіяти, нам треба це зробити, нам це треба підготувати. Це для цього ми робимо. Якщо вам ця інформація корисна, ми будемо тільки радіти за вас, що вам вона пригодиться в вашому житті і допоможе в скрутний момент вашого життя.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Гарної вам погоди! Обов'язково готуйтеся до цієї зими, побачите, що вона справді принесе багато дуже зимних таких гарних речей. І ми, як колись, згадаємо, що колись такі були зими. І це зараз міні-льодовиковий період, він якраз заходить, поступово дає можливість людям підготуватися. Ці нові кліматичні пояси, пов'язані зі зміною магнітного полюсу, все це поступово буде працювати, вводиться в дію і нікуди від цього ми не дінемося. Наша задача – знати інформацію, підготуватися і вірити в те, що ми це пройдемо добре. І це минеться, як говорив Соломон. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ще раз вам гарної погоди, благодатної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.